Святкова атмосфера та усміхнені діти. У Волинському академічному театрі ляльок влаштували свято дітлахам, чиї батьки зараз боронять нашу державу. Про враження та емоції від вистави дивіться далі у сюжеті.
Царівна, зачарований принц та мишачий король. На сцені Волинського академічного лялькового театру відбулася вистава «Лускунчик» для дітей військовослужбовців. Ініціатор свята – благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує проект, який розпочав ще у жовтні. Показуємо вистави в нашому обласному ляльковому театрі для діток військовослужбовців. Вистави показуємо різні для різних вікових категорій і бачимо, які щасливі діти виходять після вистави.
Задоволені виставою залишились не лише дітлахи, а й дорослі.
Тут дуже гарно, цікаво, весело. Цікаво дивитися історії. Мені найбільше сподобався Лускунчик та дівчинка.
Я читала про них книжку, і мені дуже ця книжка сподобалася.
Вистава така як книжка?
Да.
Дітям дуже сподобалось дійство, каже психологиня десятого ліцею Ольга Щурук.
Так, діткам дуже сподобалося, дуже дякую організаторам фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Дійсно, що під час військового стану в Україні такі вистави дійсно дуже потрібні, тому що дітки на них відпочивають, їм це цікаво. Дітки, тати яких на даний час мобілізовані, і щоб якось їх підтримати і дійсно дати таку, знаєте, допомогу, щоб вони трішки розвіялися.
Анна Рарух, Неля Прокопчук для новин на часі.